Вітаю вас на каналі Мотивація бджоляра. Сьогодні я розкажу вам рядову роботу, яку я зараз виконую. Як ви пам'ятаєте, 3 квітня я розширюю бджолосім'ї, розширюю всі сім'ї, незалежно якої вони сили, збільшую їхню обсидженість, збільшую кількість рамок на 3 рамки. Чому не збільшую на 4 чи 5? Тому що реально не встигаю підрахувати кількість рамок, чи вистачає на всі сім'ї. Тому ось так. Також під час того огляду я перевіряв наявність матки. Наявність матки я перевіряю шляхом того, що оцінюю рамку з розплодом. Якщо рамка є гарна печатка бджолина, то все добре там з маткою. Потреби матку відшукувати немає. З усієї пасіки з приблизно 200 сімей тільки дві матки не мали розплоду. І подальше, коли я розібрав ці сім'ї, виявилося, що одну матку вони, скоріше за все, осінню замінили, тому що вона була без знака, без позначки краски червоної. Ну, а друга матка у цій сім'ї, де я ще з нею поки що нічого не зробив, ту сім'ю я об'єднав, тому що сусідня сім'я була якраз так співпала такої сили, що дозволяла з'єднати і щоб вулик не був надто перенасичений. А цю сім'ю я не з'єднував, тому що сусідня сім'я, вона велика, і якщо б я з'єднав, то просто, ну, було б велике перенасичення в більш такий ранній період. Зараз я буду розширювати вибірково сім'ї. Тобто я зараз буду відкривати крайню рамку, дивитися, як обсиджують, якщо є заставна, як обсиджують крайню рамку. Якщо плотно обсиджують, то буду додавати одну рамку. Якщо є навіть висять бджоли або є язик, то теж буду додавати одну рамку. Ось така робота мене очікує. Підрахував я у складі рамки, так що повторне розширення 13 квітня, якщо я не помиляюся, сьогодні субота. Якщо я помиляюся, то ви вже зрозуміли мене. Є фактично другим розширенням, хоча цього розширення можна було би і уникнути, і зробити роботу одноразово, тобто розширити сім'ї на 4 рамки. Але якщо би я робив таке розширення, то у цьому випадку нерівномірно були би розподілені рамки по сім'ях. А так, дійсно, тим сім'ям, коли є потреба, то вони якраз отримають цю рамку. Ось, наприклад, у лежаку, постараюся показати, ось така обсидженість. Цій сім'ї просто забрав утеплення, нічого не роблячи.
Ну і також ця сім'я, якій я робив записи 11 риска дробу 8. Менша цифра вказує на силу сім'ї, а цифра 11 вказує на кількість рамок у вулику. Ну і зараз теж аналогічно, наприклад, одна із малих сімей, найменших, 5-7. Тут теж, скоріше за все, не потрібно розширювати. Подивимося зараз. А ось тут картина зовсім інакша. Я помилився, тому що ось як сидять бджоли і, як ви бачите, є язички. Тому таку сім'ю зараз розширюю на одну рамку. Також, користуючись нагодою, хотів показати і розказати вам, як я стараюся читати бджолосім'ї. Ось, наприклад, коли я при минулому огляді виявив, що ця сім'я на 5 рамках маленька, на мій погляд, здалася. Але після другого ось такого розширення я бачу, що бджоли працюють, класно працюють. То, звісно, що така сім'я обов'язково буде заслуговувати уваги і розуміння того, що потенціал цієї сім'ї хороший, навіть якщо вони невеличкі, на мій погляд, бо найменші сім'ї в мене тепер на 5, ну як на 5 рамок, вони були на 5 рамок 3 квітня, за цей час вони вже набагато більшими стали. То такі сім'ї, справді я буду розуміти, що вони гарно оброблені, і в мене немає сумніву, відкліщаю, і все в них добре. Ось таку їм рамочку недотягнену, нехай працюють. Ось це такий бардак робочий у мене. І ось ці сім'ї ми подивилися. Цю ми розширили на одну рамку, а цю не розширяли. А зараз подивимося ось цю сім'ю. Знову ж таки, кількість рамок, сила сім'ї. Вчора я зробив такий огляд поверхневий. Ну і саме ця сім'я показала мені, що треба робити цю роботу. Зараз ви зрозумієте, чого. Трошки їм диму дамо. Ось чого потрібно розширювати сім'ї.
Ось такі теж рамки видаю. Звісно, що в ідеалі цій сім'ї можна було би і дві рамки поставити. Але поки що, думаю, що тиждень їм вистачить цього. Щоб сказати, що я сильно розчарований тим, що бджоли працюють і такі язики дають, я не розчарований, тому що це є віск, це є теж дохід на пасіці. А те, що тут немає печатного розплоду, це вже є великий плюс. Значить, пасічник вчасно виконує цю роботу. І так зараз продовжуємо. Також не забувайте, будь ласка, ставити лайки. Це допоможе в просуванні каналу і, звісно, що це буде мотивацією для того, щоб створювати для вас нові, кращі відеоролики. Ось, наприклад, ось така сім'я. Теж ставлю рамку. У маленьких сім'ях я відсуваю там 2 чи 3 рамки і ставлю під розплід рамку, а у великих розширюю, ставлячи передостанньою або крайньою.